Я дуже люблю катосити на своєму саморобному шосері. Крутиш педалі, а повз тебе проносяться поля, озера, населені пункти. Блаженство, одним словом. Проте завжди може знайтися якась дрібничка, яка може зламати цей кайф. І сьогодні прийшов час розібратися з цим неподобством.
Конічуа, панове, відео в форматі бистренько скліпав і погнав тестувати. Сьогодні ми встановимо на мій шосер нову каретку від ztto на керамічних підшипниках, ось таку от. І бонусом встановимо гальмівні диски. Все це зараз швиденько інсталюємо на мій піпілац і поїдемо тестувати. Основне питання, на яке потрібно сьогодні отримати відповідь, чи зможемо ми пофіксити скриплячу каретку?
Інструменти в руки і вйо до роботи. Першим ділом демонтую ці поки шатуни для доступу до старої каретки.
Так, все, добрались. Це наш чудовий паверметр від китайської фірми Majen. Дуже гарна штука за свої гроші. Якщо потрібен огляд якийсь або фідбек, не питання, зроблю.
А тепер прийшов час мого улюбленого набору. Зараз покажу, на що він спроможний.
Так от, наша задача зараз, використовуючи оці штуковини, дістати ось цю каретку звідти. Я зараз трошки буду підтуплювати, тому що я вже точно не пам'ятаю, як воно його там випресовувати. Але зараз маю надію, що швиденько згадаю.
Трошки підтуплювати – це дуже лагідна форма до того, що відбувалося далі. А далі, як завжди, в туторіалах на ютубі у всіх одразу випресовується чаша з підшипником, а в мене вилізли підшипники, а чаша залишилась всередині. І проблема полягає в тому, що у чаші немає зацепу, в який можна впертися екстрактором. В теорії ми впираємося в підшипник і випресовуємо чашу. На практиці підшипник в руках, чаша в рамі.
У мене, якщо чесно, я вже скільки пробував, ось бачите, підшипничок. У мене ні разу не виходило випресувати саме чашку разом з підшипником. Тепер інший підшипник, робимо абсолютно ті ж самі дії. Оце чуєте? Оце воно отак от хрустить. А тут вийшла каретка. А це воно і хрустить, коли ми крутимо педалі, то що ви чули на одному з попередніх відео.
Оцей хруст, коли крутять педалі, оце ось воно, оцей звук.
Далі почалася традиційна свистопляска з випресовування залишків каретки із рами. Можливо, я б зробив це і швидше, якби кожен день міняв ці довбані пресфіти, але маємо, що маємо. І через деякий час я все ж домучив ту каретку.
О, алілуя, чашка випресувалася. Я просто забув, я не туди її впирав. Зараз покажу. Тобто, бачите, куди треба було впирати? Маю надію, що видно. Тобто, ось цю розпорочку. Ось. Там така пластикова ця фігня є всередині чашки, самої цієї пластикового стаканчика. І от туди впираємо і випресовуємо. Я реально тупо просто забув. Так, а тепер розкажу, чого воно скрипіло, коли ми тисли. Знову ж таки, це все мої здогадки, але, скоріше за все, так воно і є. Тобто чашка, вона запресовується і тримається ось в цій карбоновій штуці. І виходить, що коли ми тиснемо на педалі, то весь контакт приходиться на оцю штуку і ось цю металеву фігню. Тобто ось так от. Вся сила вона приходиться. І каретка, вона по великому рахунку, вона фіксується ось в цих місцях. І коли ви тиснете на педалі, то виходить ось такий рух, і воно скрипить. От. Як ця проблема фікситься? А проблема фікситься в теорії ось такою кареткою. Тобто ця каретка, вона самозажимна. І коли ви її затиснете, тут, по-перше, ось резиночки, прикольно, типу, щоб не скрипіло і вода не потрапляла. Коли ви її затискаєте, ось тут, то контакт тут, по-перше, резиночки, воно не повинно скрипіти. І вся сила, вона розподіляється не тільки на ось ці частини, края чашки, а і з'являється, ну, як так сказати, з'являється додаткова жорсткість при стягуванні цієї каретки. Ставимо нову каретку. Я в комплекті з цією кареткою одразу замовив ось такий ключик. Я не знав, в мене є для центрлока ключ. І щось мені здається, що це тупо два однакові ключі. Так, шановні. Тобто я купував ось цей для центрлока ключик, ось цей для каретки. Але вони тупо виявились абсолютно однаковими. Тому якщо у вас є для центрлока ключ, то він підійде для Затягування каретки. Так повести могло тільки мені. Це просто капець, коротше. Я навіть не знаю, в мене немає ідей, що робити. Зараз показую. Дивіться. Ось наша чашка. І отут є такий гвинтик, який, ну, цю фіговинку тримає. Ось, бачите? І історія в тому, що ця каретка, коли ви вставляєте, видно чи ні, впирається в цей гвинтик. Тара-тара-та. Та. Я зараз його викручу і спробую вкрутити без нього. Саму каретку поставити. Тому що гвинтик, в принципі, можна буде пошукати коротший. Тому що він тут, бачите, такий, ну, капець, длинний. Я думаю, що це не буде великою проблемою. Так, це сюди. Ну що? Спробуємо. Все одно заважає. У мене все як завжди, нічого не буває просто так. Думаю, що справ на 2 хвилини, але їх виявляється набагато більше. Отже, є такий інструмент, називається напільник. І зараз я ним трошки попрацюю. Так, виходить. Ну що, контрольна примірка, трошки наче спиляли. А ну. О, вже краще. Майже зайшло. Так. Ще пару міліметрів. Ну, тепер повинна бути норма. Приміряємо. Так, тепер норм.
Ну що ж, каретка тепер без проблем влазить і їй нічого не заважає. А далі діло за простим. Беру в руки ключа і затягую нову каретку з обох сторін.
Каретка на місці, ставимо шатуни, натягуємо ціпок, міняємо диски і в'йо тестувати. По закону жанра зараз повинно щось не стати. Наприклад, шатуни не влізти, чи ще щось, чи ще якась фігня. Чи там чіплятися за щось. Ну да. Якщо шатуни ставити не тією стороною, то, блін, щось точно не вийде.
Так. Так. Добре, що тут пазики є. Ой, слухайте, керамічні підшипники тема. Класно. Так, де наш тут був? Пробочка. Да, мені подобається. Крутиться набагато краще. Все.
Закінчивши з кареткою, я вирішив трохи протестувати все і проїхатись навколо дому. І яке ж було моє розчарування, коли дратівливий скрип все одно спостерігався.
Скрипить, все одно скрипить. Капець.
Я навіть схопив трохи відчаю і вже хотів викинути це чудо китайського велобудування на смітник. Проте в якийсь момент помітив, що якщо привстати з сідла, то скрип зникає.
Та наче ж не каретка. Бо та тоді ось... Та ні, не каретка скрипить, сідло чи щось. Це сідло. Це сідло скрипить. Блін. Он, взагалі ніяких звуків. А тільки сідаю, починає сідло скрипіти. Коротше, скрип залишився, скрип інший, і це не каретка. Купуйте одразу готовий велосипед. Я не знаю, що сказати, але у мене є підозра, що скрипить ось десь тут. Тому що коли я їду в стійці і кручу педалі, ніякого скрипу нема. Тільки сідаю, починає скрипіти ось тут. Коротше, буду розбиратися. Слухайте, може оця фігня якось скрипить?
Коротше, треба там попідтягувати. Що ставимо диски, коротше, їдемо тестувати.
Далі я швиденько перекинув гальмівні диски. В принципі, проблем ніяких не виникло. Що дивно, якщо не дивилися мій огляд на цей байк, то нагадаю, в мене стояли 140-мм диски, і гальмування було, м'яко кажучи, не дуже. Тому я докупив адаптери для моїх Тектор і гальмівні диски на 160 мм.
Ну що ж, готово. Давайте зараз тут ще зробимо кружочок, перевіримо, чи воно тримається докупи і не розвалюється. І одразу зацінимо, ну, приблизно зацінимо в першій ітерації, як воно гальмує. Знімаємо лісапету. Ще треба вияснити, що воно скрипить, бо скрипить точно вже не каретка. Бачили, у мене контактні сандалі. Ніфіга. А знаєте чого? Бо диски ще повинні притертися. О, ледь не вилетів. Диски повинні притертися. Блін, це сідушка скрипить. Тобто диски нові, вони, скоріше за все, в якійсь обробці, о, вже краще. Треба зробити з десяток таких різких гальмувань. О, вже краще. Блін, це точно не каретка скрипить. Що воно скрипить? Десь під сідушкою. Так, підтягнув тросики трохи. Стало краще. Але поки важко щось сказати, тому що не притерті ще диски. От, вони притруться. Ми поїдемо покатаємось. Я пару даунхілів зроблю, так гарненько з'їду. І протру їх. Вони притруться, і тоді я вже точно щось скажу.
А скрипить сідушка, я вже виявив. Зараз я її підтягну трошечки. Так, я підтягнув сідушку. Трошки підтягнув тросики. А, гальмує краще, веселіше. Скрипіти перестало, нічого не скрипить. Це мене радує. О, вже почало гальмувати гарно. О, то це діло буде. А гальмує набагато краще. Ну, коротше, що, будемо тестувати.
І якщо ще пам'ятаєте, в нас залишилася одна недороблена справа. Це гвинт, який тримає нижню кришку на рамі. Так як я вкоротив трохи посадочне місце, щоб запхати каретку, треба було знайти коротший гвинтик. Проте, переривши весь гараж, я нічого не знайшов, тому не придумав нічого краще, ніж підрізати його болгаркою.
От і все. Тепер відправляємося тестувати це все діло на тренування.
The next morning.
Так, ну я думаю, ви чуєте, а точніше не чуєте. Все, скрипу каретки нема. Тишина. І це чудово. Так що наш фікс допоміг. Ви не звертайте увагу, я просто треную інтервали в четвертій зоні. І вже трохи проїхав. Дихання не стає трохи. Підйомчик. Який нахер підйомчик? Нема такого. О. Фастів чи Одеса? Фастів чи Одеса? Обирай. Одеса. Хочу до моря.
Не будемо втрачати ні секунди дорогоцінного часу. Отже, каретка не скрипить. Але я, признаюся відверто, я вже один раз виїжджав. От. І щось скрипіло, але не каретка. І я спочатку засмутився, думаю, капець, що ж таке? От. Але поїхав кататися і таким шляхом знайшов, тестовим шляхом знайшов, що коли встаєш з сідла, то ніфіга не скрипить. Як би сильно ти не крутив. О! Тому я повернувся додому, намазав сідло ще карбоновою пастою і перезатягнув. І все, проблема зникла. Велик їде тихо. Все класно. Час від часу сідло ще поскрипує. Але так, цього майже не чути. Тобто з кареткою проблема вирішена. Тепер по дисковим гальмам. Ну, скажу так, гальмувати почало однозначно краще. Тобто тепер велик реально зупиняється і, в принципі, навіть прогнозовано зупиняється. Ось. Але після гідравліки, друзі, <laughs> після навіть того GRX 400, ну це небо і земля просто. Тому є в мене в планах встановити сюди гідравліку. Я ще не знаю, можливо, це буде електронна трансмісія L2 2.12 з гідравлікою. Ось, можливо, просто трансмісія L2 2.12 з гідравлікою. RX9, чи як вона, RX12, ну, коротше, не суть. От, але щось буду робити. Якщо ви хочете дізнатися, що я буду робити, там десь підписуйтесь, ставте мені лукаси, а я буду знімати контент далі. Все, друзі, в принципі, я задоволений результатом. Нічого не скрипить, все їде. От, все гальмує, зупиняється. Тобто, ну, цей велик реально зараз готовий до експлуатації. Тобто його можна повноцінно експлуатувати, що ви, ну, як ви побачили, я і роблю. Все, я поїхав, в мене ще дві десятки в четвертій зоні. І відпочинок. Все, друзі, щасливо, бувайте!